У дві тисячі двадцять п'ятому році закарпатці сплачуватимуть податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, за минулий рік. Ставку податку встановлюють органи місцевого самоврядування, але максимальна сума цьогоріч – сто шість з половиною гривень за один квадратний метр. Сплачувати доведеться за ті площі нерухомості, які перевищують дозволені законодавством ліміти.
Не за все нерухоме майно потрібно платити. Для громадян є пільги, які їх звільняють від сплати. Тобто, якщо людина володіє квартирою до шістдесяти квадратних метрів, або будинком до ста двадцяти квадратних метрів, або якщо володіє і квартирою, і будинком, і загальна їхня квадратура становить не більше ста вісімдесяти квадратних метрів, то вони звільняються від сплати даного податку. До прикладу, якщо квартира становить сімдесят квадратних метрів, пільгова частина – це шістдесят, тобто залишається десять. За десять квадратних метрів людина сплачує податок.
Платники податку за нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, мають право звернутися до податкової для проведення звірки даних. Якщо інформація в платіжці не співпаде з існуючими відомостями, служба проведе перерахунок.
Якщо людина отримала повідомлення або не отримала повідомлення, а знає, що в неї у власності є об'єкти, за які потрібно сплачувати, вона може звернутися до контролюючого органу на звірку. Тобто написати заяву щодо проведення звірки, а саме щодо об'єктів житлової і нежитлової нерухомості, на яку нараховується податок, суми податку, ставки податку, права користування пільгою. Вона може написати заяву, і контролюючий орган, переглядаючи всі необхідні першопочаткові документи, може здійснити перерахунок, якщо людина дійсно має право на пільгу, або ставка інша, або площа інша, або відмінити податкове повідомлення рішення. Тобто попереднє буде скасоване, а буде надіслано інше.
Податкові повідомлення рішення надсилатимуть поштою, також їх можна знайти в електронному кабінеті платника податків та у додатку «Моя податкова». Якщо людина у минулому не отримувала подібну платіжку, але володіє площами, які підлягають оподаткуванню, то податковий орган має право нарахувати цей платіж сумарно за останні три роки.